Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. І так, дивимось. Неочікуваний поворот на цьому тижні. Думайте про себе. Дівчаточки, ви дуже просили, і я роблю це. На цьому тижні буде знижка на амулет на фінанси. Тому що якщо у вас немає фінансів, то всі інші сфери вашого життя також будуть страждати. Перевірено. Тому не сидіть, не чекайте, поки хтось прийде і щось зробить. Якщо навіть хтось прийде і щось зробить, то далі вам прийдеться бути в залежності від цієї людини. Тому що коли ми не можемо самі закривати свої потреби, то ми завжди вибираємо не ту людину, бо ми вибираємо людину не із почуття того, що мені потрібна ця людина, а із почуття того, що ця людина закриває мої потреби. Тому, дівчаточки, свято місце пусто не буває, але потім за це місце приходиться дуже дорого платити. Неочікуваний поворот. Ну, по-перше, ви жінка, яка вміє заробляти гроші, жінка, яка буде заробляти ще більше грошей. Хтось не очікує це, але це станеться. І тут ви знаходитесь в обмеженнях щодо якоїсь людини, щодо бачення, спілкування з цією людиною, або навіть взагалі заблокували один одного. Так, і у вас зараз пауза. Пауза. Є мечові думки, і ці мечові думки вже відклали і правильно зробили, тому що, дівчата, думати про минуле – це все рівно, що колупатися в тому, що вже запах має. Розумієте, про що я кажу? Це вже відмерло. Зробіть же висновки і йдіть далі, дівчаточки. Думайте про своє майбутнє і... Так, тут навіть ви можете погано спати, вас можуть одолівати страхи, вас, королеву Пентаклів. Можливо, ця ситуація стосується вашого чоловіка, але не усіх. А у кого ця ситуація стосується вас, бо ви вже людина стабільна, надійна, готова дружина для гарного чоловіка, так. І тут людина ця хоче діяти до вас, але не діє, не вистачає сили. Да? Людина стоїть на вибору шляху. Який же неочікуваний поворот буде. Так, людина думає, яке рішення йому прийняти, думає сама і не може ніяк прийняти, але король жезлів, він почне діяти. Ох, енергійний, емоційний, сексуальний. Я зараз посміхаюся, дівчата, але насправді в житті емоційні, енергійні, сексуальні, вони повинні доказати, бо дуже часто у короля жезлів перегорає все. Дівчата після одного місяця залицянь, то не поспішайте. Подивіться на нього півроку мінімум, а потім скажете: ох, емоційний, сексуальний, енергійний. Так, він захоче взяти шанс, дівчата. Шанс з вами, причому в цьому шансі бачить енергію, і сексуально ви його приваблюєте, да. Ох, Це людина, в яку свій час ви дуже багато вклали. Вклали своїх енергій, своїх сил, часу, можливо. Так, але що мені подобається, ви зараз же покохали себе. І випадає аркан помірність. Ой, класно. Аркан помірність говорить, що все в вашому житті нормалізується, причому дуже класно, круто. Тобто ви таки вийдете на отакий рівний рівень щодо ваших емоцій. Раніше була хитрість, обман, маніпуляції, був у вас третій фактор з ним, ви королева жезлів, до речі, з ним в однакових енергіях. Так, і ви, до речі, ви взагалі ви імператриця, кажуть карти, тому заспокойтесь, дівчаточки, у вас будуть і діти, якщо ви захочете, і чоловік, який вас цінує, на руках носить, і соціальний статус, і родина. Так. Ну, тут все говорить про нього, він тут зараз гроші заробляє. Так, ну і так, давайте, неочікуваний поворот, вищі сили, все про нього і про нього. Ви пішли з цих відносин, тому що ви багато вкладалися, але нічого не отримали, розчарування. І тут є поїздка. Поїздки ви узнаєте про його почуття, але поїздка продумана головою, звісно. Ви будете свої кордони захищати особисті, знаєте від чого? Від десятки пентаклів з цим чоловіком. Він може запропонувати стабільне надійне життя, брак, так, і десятку чаш, щастя в коханні вам запропонує. Так, він за вами зараз підглядає. Згадую вас дуже приємними такими наповнюючими його почуттями. Так, він розуміє, що він розбив вам серце, але він вас кохає. Боже, якийсь... Ой, а чи треба його, он візьму іншу колоду, вищі сили підкажіть, чи треба на цьому тижні приймати цього чоловіка? Карти кажуть, він пройшов трансформацію і він став сильний. Тобто так, він став сильний. А в чому його сила стала? Сила в тому, що він почне дуже скоро здійснювати ваші бажання, навіть тому, що він проявиться після того, як він лежав і нічого не робив. Так, він хоче з вами продовження відносин. Окей, а чи треба йому довіряти цьому чоловікові, вищі сили? Карти кажуть так, що він готовий працювати на відносини, він готовий їх будувати, ці відносини. Так, він хоче проявитися, але не проявляється, карти повторюються. Але він хоче, знаєте, проявитися так, щоб отримати зразу перемогу, щоб ми сказали йому да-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 да, так, так, так. Він пережив страждання, переживання, знов карти повторюють трансформацію.
А тому, що у нього було раніше дуже багато ілюзій і фантазій. Він жив не в реальному світові, дівчата, у когось він пив, можливо, у когось якісь препарати вживав, у когось що, у когось просто не хотів бачити реальність. Так, і дуже скоро він проявиться. 8, 18, 28, 8 днів, 8 годин. Проявиться з коханням, як король чаш. Так, і скаже, що ви його імператриця, що він хоче від вас дітей. Боже, чоловіки, що ви у нього єдина жінка, він правді вас так бачить. Він розуміє, що такої, як ви, більше не буде. Але, дівчата, не треба на ці соплі йти. Треба бачити його дії. Так, він це переоцінив по аркану суд. І він став сильним, дійсно. Окей, давайте так. Що ж принесе він в життя моїх феєчок, якщо феєчка прийме його? Все буде по справедливості, дівчата. То це круто. А що саме буде по справедливості? О, Hanna ніяк не успокоїться. Дівчата, ви отримаєте вже тут точно перемогу. Так, ви будете з лавровим вінком. Так, у вас буде початок з ним відносин. Все буде по-новому. Ну, знов про майбутнє, що серце розбував, думав головою, вів себе по дьяволу. Зразу зрозумів, що ви його зірка, що у вас взаємне кохання. І хоче взяти цей шанс. Дівчаточки, я за шанси, але знов кажу і буду про це кричати. Дивіться на чоловіка. Це загальний розклад, не індивідуальний. І я хочу бути причиною вашого щастя і радощів. Тому добавляйтесь в мою групу Telegram, там я вам прочищаю мозги, розказую, які чоловіки класні, які круті, і як ви самі вибираєте не тих чоловіків, і як ви самі, правда, портите чоловіків своєю безпорадністю в цих питаннях, своєю відсутністю особистих кордонів. Взаємне кохання до вас йде.